То чому ж котики бояться огірків? Колись у мережі були популярні ролики, де господарі лякали своїх котиків огірками. І от замість "дякую за вітаміни" стрибок на півметра вгору. То чи справді ці зелені монстри такі страшні для пухнастиків? Вчені мають кілька версій. Огірок то змія. Довгий, зелений, підозріло схожий. Хоча дикі коти колись і самі полювали на змій, домашні котики вже втратили бойовий настрій. Але от інстинкти настороженості ще лишаються. Друга версія: проблема не в огірку, а в обставинах його появи. Котики обожнюють контроль. А тут раптом: що це за дивна штука біля мене? Вмикається старт рефлекс. Тікай, а вже потім думай. Їжа це зона безпеки. Коли котик їсть, він розслаблений, і раптом у його священне місце трапези вторгається невідомий предмет. От і маємо драматичну реакцію у стилі "рятуйте, нас атакують". Мораль: якщо не хочете травмувати психіку пухнастика, краще даруйте йому огірок для перекусу, а не для зйомок у хорорі, бо це зовсім не смішно, це знущання.